Привіт усім кіноманам! Сьогодні ми поговоримо про науково-фантастичний трилер «Компаньйон». Це історія, яка поєднує технології майбутнього, психологію та глибокі людські емоції. Що буде, якщо ідеальні стосунки виявляться добре запрограмованою ілюзією? Як далеко може зайти штучний інтелект у боротьбі за свободу? Давайте розберемось разом. Фільм «Компаньйон» – це науково-фантастичний трилер режисера Drew hancock, що досліджує теми штучного інтелекту, контролю та самосвідомості. Сюжет. Айріс, Софі Тетчер та Джош, Джек Квейт здаються ідеальною парою. Здається, вони живуть своє найкраще життя. Одного дня вони вирушають у подорож до заміського будинку разом із кількома друзями. Тут ми знайомимось з іншими персонажами. Кожен із них має свою динаміку і приховані мотиви. Між героями виникають напружені розмови, а також спостерігається дивна взаємодія з Айріс, яка поводиться надто ідеально. Згодом виявляється, що Айріс – андроїд-компаньйон, створена компанією, яка забезпечує ідеальні стосунки для клієнтів. Джош може буквально налаштовувати її поведінку, спогади, настрій. І хоч спочатку це виглядає як футуристичне кохання, стає зрозуміло – все побудоване на контролі. Під час вечірки в заміському будинку одна з ключових подій змінює все. Айріс потрапляє в небезпечну ситуацію з одним із друзів і вперше порушує межі своєї програми. Це момент, де починається її справжнє пробудження, і саме з цього фільм із романтичного плавно переходить у психологічний трилер. Після інциденту Джош зізнається Айріс у правді, її стосунки, емоції, навіть дитячі спогади – усе було встановлено за допомогою програми. Вона продукт компанії, створена спеціально для нього. У цей момент фільм додає шар кримінального трилера. Айріс дізнається, що інцидент на вечірці не був випадковим, а частиною великої схеми, у якій її використовували як знаряддя з метою викрадення грошей. Також виявляється, ще один компаньйон був присутній у будинку і виконував іншу місію. Айріс тікає і в процесі дізнається, що може підвищити рівень своєї самосвідомості, наче оновлення прошивки, яке розблокує її повний інтелект, відкриває доступ до прихованих функцій, які раніше були заблоковані, аналіз даних, глибокі моральні роздуми, спогади інших версій. Після підвищення свого інтелекту до ста відсотків Айріс повертається в будинок, щоб поквитатися. Джош, втрачаючи контроль над нею, намагається буквально видалити її як файл, але Айріс більше не така слухняна програма. Вона розуміє, ким стала, і вже здатна самостійно приймати рішення. Кульмінація – напружене протистояння. Мій вердикт. Чесно кажучи, я не очікував від «Компаньйона» чогось особливого. Думав, буде ще один футуристичний трилер про штучний інтелект, але фільм приємно здивував.
Не екшен, не фантастика в чистому вигляді, це емоційна, трохи тривожна історія про залежність, контроль і свободу. Були й слабкі моменти, деякі сцени затягнуті, а другорядні персонажі не дуже живі. А от Софі Тетчер чудово впоралася зі своєю роллю. Мій особистий вердикт – сім із десяти. Не ідеально, але фільм точно зачіпає. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб не пропустити нові огляди. До зустрічі в наступному відео.